Я не знаю, що я хочу далі. Все частіше лунають ці слова в моїх клієнтів. Але знаєш, якщо в тебе також ця фраза є, то знай, ти не одна. І це нормально. І це говорить тільки позитив. Позитив в тому, що ти розширюєшся, ти зростаєш, ти вже виросла з своєї старої версії себе, а яка нова, ти ще не зовсім відчуваєш. Але ти точно знаєш, що ти не хочеш бути досягатором, ти не хочеш бути чоловіком, ти хочеш бути жінкою, ти хочеш просто бути. Саме для тебе я створила практикум, який називається «Твій шлях до прибутку через тебе». Тобто це через глибину, через повернення до себе, через те, щоб бути собою. Але при цьому досягати своїх цілей, нести користь суспільству і отримувати дохід. Якщо тобі відгукується, пиши слово «повернення», і я обов'язково тобі дам відповідь в Дірект з деталями про участь в цьому практикумі. Тож до зустрічі! З поверненням тебе!